Па-па, па-па-па-па-па.
Па-па-па-па.
Добрий день. Добрий день.
З вами Вал... Ту, блін.
Вами Ивангай и Тигргай. И сегодня мы будем пить водку. Добрий день.
З вами команда «Заліземо в голову».
І сьогодні ми до вас да, не з випуском.
З прощанням.
Також вийшло, що ми переїжджаємо, от ви бачите пусті полички. Сьогодні без тем, без випуску, Даня навіть в костюмі сьогодні, що вже для нього незвично.
Дуже, дуже капець.
Да. Ми хотіли б сказати вам дуже щиро дякую, що ви розділили з нами усі наші 7 випусків, якщо рахувати цей.
Дякуємо за шейри, вподобайки, теми, ідеї.
Да, за те, що ви підтримували нас, як могли, за те, що ви ділились нашим подкастом в соціальних мережах безпосередньо. Що буде надалі, ну, поки невідомо, поки, да, от є так, як воно є. <laughs> Що ми тут ще писали такого, да. Ми хотіли б вам побажати, певно, всього найкращого, тому що ми всі питання, які ми вважали за потрібними, якісь такі проблеми, ми старались, які ми отримували, тобто з нашого особистого життя, якось підняти, якось обсудити це все.
Да, які ми отримували, по суті.
І сподіваємося, ми хоч якимось чином дали вам вектор, щоб прийти до якогось правильного рішення.
Да, якось допомогли.
Да, якось ми постаралися допомогти, залізли в голову до вас, власне, як наш канал. Тому цілком можливо, все, що ми забули обговорити, це, певно, стосунки і типи <laughs> особистості.
Особистостей.
Но також вийшло, що, ну, да, технічні шоколадки, да, туди-сюди, і не вийшло.
Технічні шоколадки, там тренди-минди, гачі-мучі, і не вийшло.
Тому
Всіх любим, всіх обняли, цьомки-бомки.
для вас говорили, коментували, редагували, писали, монтували команда «Заліземо в голову».
Я тільки говорив з цього всього.
Ми по-прежньому Даня і Влад, і бережіть себе, і не беріть в голову. На цей раз ми не розберемося. Всього найкращого.